Знаєте, є книги, які ти прочитуєш і от кого собі викидаєш. А є книги, які заставляють тебе задуматися, торкають якісь потаємні сторони твоєї душі, і над якими ти замислюєшся. Тобі буває боляче, тобі буває важко, тобі буває складно. І знаєте, оця книжка, до речі, якраз одна із таких. Всім привіт, мене звати Митр, і сьогодні ви на каналі Митр про фантастику. Проте сьогодні ми будемо говорити не про фантастику. Проте, перш ніж ми відправимося говорити про цю чудову книжку від одного з найкращих українських авторів, попрошу підтримати мій канал лайками, коментами і підписками. Адже саме така активність показує Ютубу, що мої відео треба варто просувати, показувати новим людям. І це допоможе моєму каналу розвиватися та ставати кращими. Так що відправляємося. Володимир Лис, «В'язні зеленої дачі». Взагалі-то я навіть не планував читати у січні цієї книжки, тому що в мене було плани дочитувати фентезі та фантастику, яке я не дочитав у 2025 році. Проте я помітив, що у додатку Рорк є челендж «Прочитай книжку від КСД, напиши відгук, прийми участь у розіграші». Я вирішив, чому б не попробувати. Подивився, що у мене є із КСД, дивився, о, є свіжа книжка від Володимира Лиса з такою цікавою зеленою дачею, якийсь лісок, вся така досить невеличка. Чому би і не взятися. До речі, як на диво для КСД, книжка досить класно оформлена. Як бачимо, плюс-мінус якісний папір. Ну, такий гарний читабельний шрифт. І взагалі книжку я дуже, як то кажуть, довольний, тому що інколи їхні книжки взагалі з такого дешевого матеріалу, що стає просто шкода. Також, що варто іще сказати, знаєте, взагалі, якщо читаєш Володимира Лиса, то це майже обов'язково буде якась історія з Горан або про Волині. А тут дія відбувається не тільки в Волині, а дія відбувається у Львові. І якомусь неназваному волинському маленькому містечку. І мені здається, що автору вийшло дуже майстерно і дуже вдало це все передати. Така ж сама атмосфера маленького містечка, така сама атмосфера радянського Львова, кінець совка, 80-ті, 90-ті, я так розумію, десь орієнтовно початок 2000-х. Автор дуже-дуже класно описав ці часові періоди. Такий стиль подачі, до речі, стиль подачі у книжці такий трошки рваний, місцями, здається, вирвані фрагменти, що ти доторкаєшся до чогось більшого, до якогось, тобі дозволили зазирнути на кілька фрагментів чогось більшого. Якщо уважно подумати, то ти розумієш, що це ти дивишся на кілька фрагментів людських життів. І дійсно, тут від Володимира Лиса не забереш його вміння і таланту. Всі його герої, не буду спойлерити <laughs> про них тут багато, а вони всі тут живуть немов би власним живим життям. Це не так відчувається, що це написано для якоїсь розвлікалки. Це така більш серйозна, більш складна, більш прозова книжка, про яку варто говорити, що отак воно десь було у багатьох типових малесеньких містечках.
Так, це складно. Так, тут описані не дуже приємні речі, тут показана не дуже добра сторона людської натури. Але що поробиш, якщо воно було, так і є. Після цієї книжки можна почуватися розбитим. Після прочитання «В'язнів зеленої дачі» ти можеш відчути, що який ж це бруд, через яке це все пройшло. Ти розумієш, наскільки складна, важка штука це життя, через яке ти проходимо, міняємося, пробуємо інколи бути краще. А чи завжди в нас виходить, і ти розумієш, на що. Так як я говорив, дуже багато не буду спойлерити, книжка не є сильно велика зараз. Та поза 200, ага, 272 сторінки. До речі, я стільки-стільки розпинаюся і ще не говорив про синопсис книжки. Отже, як же не хотілося молодому економістові Юрку їхати в той незнайомий Вербівськ? Та хіба можна відмовити самому Іванові Банчуку, першому секретареві тамтешнього райкому партії? Ще й дивне попередження від незнайомки, чому вона сказала, що він там потрапить у банду, якщо його прийняли добре. До речі, пророцтво справдилося через роки в незалежній Україні, коли вже солідний бізнесмен Юрій отримає анонімного листа з вимогою відновити сумнозвісну зелену дачу. Чоловік іще не здогадується, що невдовзі він, той таки Банчук, і лікарка Таїса, яка попереджала про небезпеку, перетвориться на в'язнів цього зеленого будинку. Бо у долі свої розрахунки і рахунки, за якими треба платити. Бачите, вже навіть синопсис налаштовує, що це буде якась така епічно життєва історія. Чи рекомендую я цю книгу? Так. Вона важка, вона дуже неприємна, вона шорстка, як той їжак. Дуже після того може, знаєте, дуже боліти, може бути дуже важко, але як житель маленького містечка, <laughs> я сам ж, до речі, з маленького містечка, я розумію, так, це реально могло бути, це не якісь вигадки, перебільшення автора. А якщо ви готові до цього всього, то ця історія саме для вас. Я ставлю цій книжці високу оцінку не тільки за стиль і сюжет, а й за те, що вона змусила мене думати і відчувати. А хіба не в цьому справжня сила літератури? Якщо ви читали цю книгу, діліться своїми враженнями у коментарях. Можливо, вона зачепила вас, можливо, ні. А якщо ви після цього, що я розказую, готові до такого досвіду, так само напишіть. Ну і, до речі, підписуйтеся на канал і будемо мандрувати разом зі мною по літературних світах. Як бачите, я ж не тільки про фентезі і фантастику говорю, інколи про таку літературу. Я інколи розслабляюся, інколи читаю щось інше. А ну а ви, на якій літературі надаєте перевагу? Ну а ми тим часом будемо відправлятися. З вами був Митр. Всім щасливо і пока. І підпишіться, будь ласка, на мій канал.